Відтепер учні ліцею №4 почуватимуться ще безпечніше, бо укриття вже добудоване та повністю готове до експлуатації. Сьогодні відвідали новозбудоване укриття ліцею №4 голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко разом з міським головою Броварів Ігорем Сапожко.
У нас завдання в Київській області є побудувати найкраще укриття в Україні, щоб стати прикладом в першу чергу. А по-друге, це забезпечити навчальний процес.
У самому навчальному закладі не було підвального приміщення, яке могло б слугувати укриттям, тож учні під час повітряних тривог вимушені були ходити в укриття сусіднього будинку, що створювало великі незручності, особливо для молодших класів. Саме тому на умовах співфінансування за кошти державної субвенції та громади наприкінці літа на подвір'ї закладу розпочали будівництво окремої захисної споруди, розрахованої на 250 осіб.
Фінансування, загальна вартість проєкту склала 32 мільйони по четвертому ліцею, з них 9 мільйонів 500 були профінансовані з державного бюджету, всі інші кошти були профінансовані за рахунок місцевого бюджету.
Укриття обладнане усім необхідним. Є генератор, санітарні вузли, медичний блок, кімната для зберігання продуктів, встановлено сучасну вентиляційну систему, а також мультимедійне обладнання для навчального процесу. Також дуже важливо, що об'єкт адаптований для використання особами з інвалідністю.
Гарне укриття, побудоване відповідно до норм, повинно виконувати свою функцію відповідно до будівельних норм і до захисних всіх можливостей.
Сьогодні можу зазначити, що четвертий ліцей, маючи два укриття, одне в житловому будинку, одне поряд збудоване, має можливість повністю прийняти всіх дітей, які навчаються в ліцеї.
І учні, і батьки, і вчителі закладу чекали з нетерпінням завершення будівництва укриття і дуже задоволені.
Нове, за всіми сучасними технологіями, своє власне, бо до цього ми користувалися укриттям орендованим. З завтрашнього дня починає воно функціонувати, виконувати свою роль безпосередньо. Там буде знаходитись початкова школа. Всі чекають цього моменту, <laughs> коли ми зможемо туди запустити дітей.